Сучасні меблі, проєктор, інтернет-обладнання та планшети – усе це привезли волонтери до цієї кімнати. Школа лише надала приміщення. І хоча простір ще не почав функціонувати, вже привернув увагу дітей. Зняти плівку з нової техніки – це для них приємний ритуал освоєння гаджету. Хоча користуватися планшетами для старшокласників не в новинку. У багатьох вдома вже є подібна техніка.
Як для мене цього немає сенсу, але для інших дітей це може мати велике значення якесь. Тому я думаю, це добре, що тут є планшети, тому що деякі діти можуть відпочивати, в них там можуть бути якісь проблеми, планшет може їм допомогти.
А от кому ця техніка потрібна найбільше, це дітям з інклюзивною освітою. Ресурсна кімната створювалася в першу чергу для їхніх потреб. Тут все продумано до дрібниць – від мультимедійного екрану, акустики та мікрофонів до канцелярських товарів. Коли ж кімната пустуватиме, нею зможуть користуватися всі учні ліцею.
У нас чотири класи з дітьми з інклюзивною освітою, і от помічники вчителів, звичайно, дуже задоволені, вже приходили, дивилися, що їм тут буде надзвичайно зручно займатися з цими дітками, тому що їм треба тиша, заспокійливе таке місце, це буде ідеальне для них місце.
Усе начиння надав благодійний фонд за кошти ООН. Ресурсну кімнату створювали за програмою освіти в надзвичайних ситуаціях. Планшети потрібні, аби навчальний процес не переривався під час повітряної тривоги. Техніку можна взяти з собою та продовжити навчання в бомбосховищі. З боку благодійного фонду були чималі вимоги до приміщення.
Потрібно, щоб був інтернет, щоб було обов'язково якесь пристосоване укриття, щоб були фахівці, які хочуть і будуть, і можуть працювати. Потім, щоб це було відокремлене приміщення з санвузлом. Ну і обов'язково, щоб був доступ для дітей з інклюзією, щоб діти могли всі отримати доступ в таке приміщення.
Педагоги цієї школи проявили ініціативу, вирішили взяти участь у міжнародній програмі ООН. Їх підтримали у міській раді Перещепиного. Там працює спеціальний відділ для залучення інвестицій та грантів до своєї громади. Написали заявку, і благодійний фонд обрав цю школу для створення ресурсної кімнати.
Для нас дуже важлива дана ситуація, коли нам вдається шляхом залучення інвестицій в громаду, в даному випадку шляхом співпраці з такими міжнародними фондами, організовувати саме такі ресурсні заклади.
За цією програмою у школах Дніпропетровської області всього створили 11 таких ресурсних кімнат, переважно у невеликих містах. Сергій Філіпов, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.